Всім привіт, дівчатка! Сьогодні ми дивимося з вами Індію. Якщо ви бачили першу частину, це коли вона у нас вчора була, <laughs> в днях заплуталась в одному дні. От, то ви перемотаєте хвилинки 2-3. Я просто спочатку покажу по браслетам, які ми минулого разу дивились. Ось це такий крупний. Він 5 тисяч гривень, 140 доларів, 131 євро. Тут 39 грамів вага до 20 см, від 17 до 20 на зап'ястя він підійде. На ньому є українська проба. Це сьогодні в нас Індія, сказала чи не сказала. От просто так переглянемо з вами. Ну, ми ж все одно спілкуємося. Я сподіваюся, що у вас є <laughs> хвилинок 15 для мене. Ось цей також він трохи дешевший. Він, так, він, дівчата, не бачу. Все, в мене дама на стіл полізла. На стіл мишей шукати. <laughs> Так, ось цей браслет у нас 3750 гривень. Він також десь до 19 сантиметрів довжина. До нього ще є каблучка у 17,5 розмірі, 1100 гривень. Ось таке сердечко. Можна окремо, можна разом, як комплект, щоб було. Були ще ромбіки в минулому відео, його забронювали, але, можливо, буде ще повтор. Так, дівчата, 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 хто в мене питав Раухтопаз? Раухтопаз питали, але ми з вами дивимось, ми з вами нікуди не поспішаємо. Я не знаю, чи буде повтор, але він такий класний. А, да, він в мене тут підписаний. Да, все. Значить, він знайшов собі господарку, яка його буде любити. Так. Так, тут у нас є. Дівчат, кішка нікому не треба. Бо вона така, така шустра, така шустра, ніхто не хоче. Боже. Так. Ой, з нею сумувати точно не будеш. Весь час вона щось витворить, що зі сміху можна вмерти. Так, дівчата, ладно, давайте дивимось. Прикраси, прикраси. Це ми з вами бачили. Так, тут у мене те, що аметист ми з вами бачили у 19 розмірі, сережки та каблучка. Ну, раптом хто не бачив, то подивіться, будь ласка, і йдемо далі. 3800 гривень в нього вартість. Наступний дуже красивий, дівчата, браслет. Я не знаю, чи любите ви цей кварц волосатик. У мене є ще комплект у 18 розмірі. Єсть комплект, тільки я його не бачу. А, все, бачу. От, красивий такий, цікавий. Бачите, тут форма така цікава. Кварц волосатик. Такий тогл. Ось так позаду виглядає.
Всі прикраси срібло 925 проби. Тут від 17, так, дивлюсь, ні, від 19 до 22 можна застібнути. Від 19 до 22 сантиметрів. Ось такий кварц волосатик. Волосатий кварц. Вартість браслету 3600 гривень, 100 доларів. Ось такий красивий перелив. Ну, бачите, камінці вони трохи різні. Де більш мутний, де трохи такий прозоріший. От, але він такий досить об'ємний. 3600 гривень. І він, дивіться, він на мене не великий. Я чомусь думала, що великий буде. Це та, яка сіла знімати відео і не поміряла браслет. Ось цей взагалі як тигряче око. Ні, не тигряче, а як око дракона. <laughs> Все, я придумала назву цьому браслету. Ось це, бачите, така полосочка, як у оці. Комплект у 18 розмірі. Тільки, бачите, єдине, що тут ось ці такі штучки, ну тут завальцовка, вона то схожа, тільки тут ще ось такі штучки. Ну, браслет, він же ж і має бути красивіший. От, а це ось такий рутиловий кварц. 2800 гривень, 78 доларів вартість набору. Ну, сережки тут не крупні, каблучка 18,5, 5 грамів вага однієї сережки. 18 тут, здається, міліметрів. Зараз я приблизно точно скажу. Ну, 19 міліметрів, трохи-трохи не 2. І от з браслетом буде красивий набор. Не знаю, чи любите ви такий <laughs> камінець, але мені сподобався браслет. Комплект уже був, тому може хтось захоче. Комплект та браслет. Так, дівчата, далі хризоліт, він такий трохи виявився проблемний. 18 розмір каблучки. От, він то красивий, але тут одна сережка мене підставила. Одна сережка, зараз ми її побачимо. І так зразу, ага, ось, бачите, тут такий скольчик. От. Що б я могла запропонувати, щоб, ну, може, окремо, як кому каблучка, кому сережки, або переставити з каблучки <laughs> камінь в сережку, а каблучку носити тоді самі. От, колір красивий, він такий насичений. Вартість набору, ну це враховуючи цей нюанс, він 2400 гривень.
От, 67 доларів. Висота 2 сантиметри. Ну, він теж не важкий, там грамів 5, сережка одна. От, нарядний він такий, знаєте, насичений весняний колір. Весняний, да? Ще зиму не пережили, вже весну вона хоче. А взагалі я зрозуміла, що не треба потороплювати час. Так що нікуди нікого не підганяємо і насолоджуємося зимою. Тим паче, що вона в нас красива. А зараз ще й не така холодна. Так, тепер підбираємось ми з вами все ближче до красивих браслетів, які ми ще не бачили. Від 17,5 до 21. Так, зараз. Ні, дивіться, я кажу, застібнуть можна на 17,5, 19,3 і 21. Тобто ось такі розміри. Це в нас Індія. Ну, сьогодні все Індія, але тут є українська проба. До цього ще є бірка. Подождіть, де тут українська? Я її знаходила. Десь вона тут і є, просто вже всі думки перемішались. Тут вона у нас на тоглі. От. Красиві такі празіоліти. Якщо самі празіоліти подивитись, то вони будуть аж 9 сантиметрів. Празіоліти класні. Зелений аметист, незвична така огранка. Цей браслет у нас 4650 гривень, 130 доларів. Тут крупний празіоліт, крупний, це 1,5 сантиметри. От, в такій огранці. А, давайте на руці ще подивимось. Це у нас зелений аметист. Якраз буде, ну, як це сказати, пів руки будуть у каміннях. А пів руки ось так, ну, в залежності від вашого розміру. Але тут камінців не так багато. І наступний браслетик з празіолітом, ось такий, бачите, тут у нас ті самі 5 камінців, але вони розташовані ось таким чином. Так, що тут у нас нічого толком немає, але тут також є українська проба, проставлена на тоглі.
Ось таким чином позаду. Дівчат, забула сказати, ось цей браслет, він, бачите, він у радіюванні ще додатково ніби, або він це просто так заполірований. Ні, це не радіювання, це поліровка, вибачте, неправдива інформація. Просто він, от якщо дивитись, то він блищить сильніше. Ну, інколи так роблять. Так, тепер ось цей браслетик міряємо. Тут ось таким чином камінці. Цей плюс-мінус на меншу, може, руку. Ось так. Ну, він, бачите, він такий в ширину, він такий масив. Це хто любить крупні годинники, то буде цікаво. Так, цей красень у нас вже застібається на 16, на 17,5, на 19,2 і на 25. Це я сказала ту довжину, на яку можна застібнути. Ну, а зап'ястя мінус 1, а то і краще мінус 1,5 см, щоб вам було зручно. Щоб було зручно носити, щоб було зручно застібнути. Так, цей в нас 4651, а ось цей 5100 гривень, 142 долари. Ось такі цікаві, красиві. Далі на трохи більше зап'ястя, це в нас застібнути можна на 18, ну це вже на зап'ястя десь від 19, від 18 від 19 сантиметрів. Далі 19,5, 21 і 22 сантиметри можна застібнути. Це ось такий аметрин. Тут є ось цей камінець більш жовтенький, цей такий спокійний, цей <laughs> середньо-жовтий. От, лише зап'ястя від 18 см. Може 17,5 буде вільно. На мені на 16 він крутиться, і він так досить сильно крутиться. От, але камінці цікаві, цікаві та красиві. Так, 16 мм, це середній розмір камінця. Може, у вас є набор, то було б дуже красиво доповнити. Цей браслет по вартості 150 доларів, 5400 гривень. Ось такого плану позаду. Тут взагалі робота, тут вона скрізь по-різному вони зроблені.
Десь так, десь так. Тут взагалі по-інакшому. Це я зворотній бік показую. Дівчата, ті, які обирають, вони дивляться з усіх боків. Тому, <laughs> якщо ви просто, ну, дивитесь канал, то це я, ну, вам розказую, що чому я показую зворотній бік. От я сама, коли раніше дивилась, я така ж показую, показую зворотній бік. Ну, тому що треба знати, як воно там зроблено все. Що ми самі браслети та браслети нічого більше і не бачили. Є в мене каблучка в розмірі 19,8. Ось така. Ну, тут величенький такий лабрадор в огранці з цікавим градієнтним таким кольором. Бачите, тут зелений, тут синьо-зелений, тут більш такий насичений синій. От, ця каблучка 3,9, тут сам камінь. 4000 гривень, 111 доларів. Ну, от вона така небюджетна. Взагалі набори, ну, в кабошоні вони дешевші. Просто ця каблучка така попалась. Це тут на що? Ну, може бути сама порода камня. Ось так. Нижня частина 19,8, 19,5. Бачите, колір в огранці. Ось така велетенська каблучка. Наступний комплект маленького розміру, тут буквально 16,5, ось такий гранат альмандін. Тут і в застібці гранати, і підвісна частинка гранати. Вага однієї сережки, зараз ми з вами подивимось, такий замочок. Одна сережка 6 грамів. Це, в принципі, така середня вага. Він дуже блищить, такий блискучий, блискучий, красивий. 3850 гривень, 107 доларів вартість, 4,5 довжина. Він, я б сказала, середнього розміру. Теоретично можна його розділити, каблучку та сережки щось окремо. Звісно, таке треба брати набором. Бачите, який він солодкий. Так, і в нас зірка Індії, комплект 18,3. Ось такий. Зірчатий діопсид називається. Зв'язчатий діопсид.
Всередині така зірочка. 18,3 розмір. Він, я думаю, він важкенький. Ну, був ще в мене важчий колись, де там сережки навіть по вагі для багатьох не проходили. 17 міліметрів. Сережки в мене десь мають бути такі <laughs> велетенські. Тут 5,5 одна сережка, 5,5 грамів. 3300 гривень, 92 долари вартість набору. Сережки та каблучка. Ось такий, бачите, він отак і буде бігати зайчиком, але ж при звичайному спокійному світлі це буде не так помітно, це буде більш ну, така спокійніша. Якщо ви дістанете телефон, посвітите на нього, то або яскраве світло, або на сонечко, ну, щоб ви мали на увазі, що <laughs> якщо немає такого яскравого світла, то, звісно, це так не буде виглядати, як зараз на екрані. От зірочку ми бачимо з вами. Красивий він такий, бачите, і височенький. Якщо, може, комусь потрібна самотня, у мене є каблучка у розмірі 18,8. Ось така. В неї вартість 850 гривень. Це такого кольору кварц. Він ближче такого колір морської хвилі, дуже нагадує топаз. Всередині такі включення. Це також індійський виробник. Ось так виглядає знизу. Камінець проклеєний. Ну, це у нас макрозйомка, тому, звісно, видно прям так, ви очима не роздивитесь. 850 гривень, 24 долари. Самотня каблучка, тут близько 2,5 камінець наш. І ще сьогодні покажу, це у нас, напевно, буде остання підвісочка в цьому відео, 1100 гривень. Це ось такий корал, як він називається, запечений корал, 4 см. Сам корал і 5 см разом з нашим вушком. У мене з'явиться ланцюжок, уже мав би з'явитися, <laughs> поки до різних срібних прикрас черга не дойде. От. Але обов'язково дойде. Ну, ви ще, напевно, може, дуже і не чекаєте. Ось такі прикраси в нас на сьогодні. Напишіть, будь ласка, чи вам сподобалося. Так, ще трохи в мене буквально пару прикрас лишилось на третю частинку. Всім дякую за перегляд. Бажаю гарного та приємного дня. До побачення.